Не думаю, що хтось таке робив у Revit, але ми спробуємо, і я покажу, що Revit, в принципі, є дуже універсальна програма для будівництва в цілому. Яка у нас буде задача? Ми хочемо розробити будинок, який буде встановлений на базу причепу. Сьогодні ввечері буде реліз самого причепу, а надалі ми будемо розробляти будинки на кшталт ось таких tiny house ів, так, які встановлені на причепну базу. Будемо робити це все в Revit, інструментами Revit, для того, щоб, в принципі, мати можливість змінювати композицію цього будинку. Так? Він буде каркасний, буде комбінований металовий каркас з деревом, та, в принципі, все наповнення буде відповідати тому, що потрібно в домі на колесах. Тому підписуйтесь на канал, гадаю, буде дуже цікаво. Та і, в принципі, я думаю, мало хто робив цього в Revit, і в Revit це можливо зробити, і я вам покажу як.